Зараз ми доєднуємо до нашого етеру військового експерта Івана Ступака. З ним обговоримо останні події. Пане Іване, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що погодились. НАТО хоче розгорнути ППО над Заходом України, а згодом поширити і на Київ. Такі заголовки сьогодні вийшли у багатьох українських медіа. Зокрема, зазначається, що питання розглянуть завтра на зустрічі європейських лідерів у Копенгагені. Спочатку цю інформацію повідомило видання The Telegraph. На вашу думку, наскільки це реально?
Ох, складне питання, не просто дивіться. Концептуально, технічно це не складно. Ну, це можна зробити. Ще раз, не йдеться мова про те, що пілоти французькі, британські, італійські, вони будуть біля Куп'янська, біля Покровська ризикувати своїм життям. Ні, ну, про це мова точно не йдеться. Йдеться мова про те, що вони будуть десь там, на західній частині України. Поки ж невідомі, які кордони, є в мережі там перші рендери, там намальовано там вітіювато цю мапу, трішечки Київ, ближче до Вінниці. Я не знаю, яка логіка була малювання, але ну, є таке. Технічно патрулювати повітряний простір України можна, звісно, не в режимі нон-стоп, бо кожна година польоту літака F-16 коштує орієнтовно 22 тисячі євро. Це просто для розуміння. Годину він летить, 22 тисячі євро, будь ласка, виньте на там паливо, мастило, ремонт і так далі. Тобто це коштує грошей. Тому швидше за все буде підійматися виключно тільки тоді, коли є сигнал повітряної тривоги. Друге, що ці пілоти будуть робити під час атаки з боку Російської Федерації? Це питання досі не узгоджено. Між європейськими країнами немає, як вони полюбляють казати, консенсусу, як ми кажемо, розуміння. Хто каже, давайте збивати все, хтось каже, ні-ні, давайте просто літати, дивитися, спостерігати. В останній варіант, погодьтеся, нащо вони на повітряному просторі, якщо вони просто літають, як свого часу румунський пілот на F-16 50 хвилин, близько 15 хвилин летів за шахедом в повітряному просторі Румунії, дочекався, поки повернеться в Україну, і бравурно повернувся назад. Нам такий варіант не підходить. Збивати шахеди загалом F-16 – це не камільфо, таким чином воно не працює, бо літаки дуже швидкі, цілі повільні, плюс ми вже втратили декількох пілотів саме через те, що вибухали шахеди, в них була шрапнель, і вони травмували смертельно пілота, і він гинув разом з машиною. Це скасовується. Балістичні ракети, які, нагадаю, падають от за такою траєкторією, просто от з неба. Хто забув, вони просто падають з неба. Їх збивати літаками так само неможливо. Єдиний варіант – це тільки крилаті ракети, які запускаються з літаків стратегічної авіації, з Чорноморського флоту.
Оце збивати вони можуть, але знову і знову задаємо велике питання, щоб отримати велику відповідь. Завтрашня зустріч, вона потребує згоди всіх 32 членів Альянсу, або це просто буде коаліція бажаючих, де 2-3 країни домовилися і вони патрулюють український повітряний простір. Якщо це перший варіант, то ми ж повинні розуміти, що з 32 країн Словаччина, Угорщина та ще ряд, там 2-3 країни НАТО латентні, вони точно не проголосують і рішення буде не ухвалено. Якщо це декілька країн, там рішучі, німці, французи, британці, то це цілком можливо, але знову і знову питання, наскільки вони рішучі налаштовані на виконання ось цього такого завдання з двома зірочками.
Ви дуже детально пояснили, як виглядає оце закриття неба над Україною, що для цього потрібно. А ще одне запитання від мене, те, що зараз активно обговорюється, чи буде у нас, чи не буде, це «Томагавк», ракети «Томагавк». Яка тут у нас перспектива? І так само поясніть і мені, і нашим глядачам, чим важливі такі для нас саме ці ракети.
Так, теж непросте питання. Ну давай, томагавки – це старі ракети, дуже старі, там і в Перській затоці вони воювали, це в 91-му році. Ну, загалом вважаються, це суперамериканська зброя, крилаті ракети, які летять там 1500, хтось каже 2000 кілометрів. Ну, це синонім якогось прогресу американського, томагавки, все, це супер-супер. По факту, коли останній раз американці використовували ці ракети, я відверто скажу, навіть не можу згадати. Можливо, це була місія в Афганістані проти Талібану, але погодьтеся, набагато простіше ганяти аборигенів в капцях десь в печерах, ніж воювати проти серйозного супротивника, у якого є системи протиповітряної оборони, РЕБ, все, все, все далі. Що таке томагавк? Звичайно, ракета з крильцями літає низько, ще раз, як я казав, літає далеко. Ми багато вже в Україні фантазували в перші місяці війни, можливо, навіть в перший рік-півтора, що зараз американська адміністрація, тодішня Байдена, як передасть нам от і томагавки, і там якісь безпілотники, ріпер, які там втричі більше, ніж байрактари славетні, і ми будемо росіян на московську ковбасу нарізати. Мріяли, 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 нічого не передали. Це ескалація, обережно, як там віток ескалації, не передали. Зараз епізод номер 2 або серія 2, сезон 2, новий президент, нова адміністрація. Україна знову просить ці ракети, на що Кіт Келлог, Буквально позавчора він сказав так, що у України немає обмежень, ну, це приблизно, це недослівна цитата, що Україна не має обмежень на нанесення діпстрайків вглиб території Російської Федерації.
Угу.
Це було сприйнято просто неймовірна ейфорія в українському просторі. Принаймні вся моя стрічка в Фейсбуці, вона була завалена. Вау, клас, Кіт Келлог наш слоняра, молодець. Але секундочку, він ані слова не сказав, що це буде американська зброя. Це виглядало так. Українці, у вас немає жодних обмежень бити по Російській Федерації, чим там взагалі у вас є. Якщо щось є, то бийте. Дякуємо дуже. Ну, взагалі, у нас є, ми про це знаємо, і ми гамселимо по Російській Федерації. Про американську зброю мова не йдеться. Друге, про томагавки він сказав так. Зараз це питання проговорюється. Рішення не ухвалено. Буквально за там 20 хвилин до нашого включення я бачив в мережі багато пліток, все, нам точно погодять ракети передачі, все, росіяни, тримайтеся, будемо вас нарізати, шинкувати. Джерел такої інформації, відверто скажу, я не побачив. То є джерелом, звідки це все йде. Скажу там вам такий свій суб'єктивізм, мою суб'єктивну оцінку. Я припускаю, тут я більше такий консервативний песиміст. Швидше за все, ми ці ракети не отримаємо. Як свого часу Тауруси не отримали, так ми не отримаємо ракети, господи, ці томагавки. Поясню, чому. Перше питання. Це свого часу, близько 30 років тому, 35 країн західного світу, в тому числі американці, ну, технологічні країни, вони наклали на себе самостійні такі от добровільні зобов'язання не передавати, не продавати, не розміщувати ракети, там, складові частини ракет, якісь там креслення третім країнам. Виключно це стосується там ракет, які мають радіус дії більше 300 кілометрів. Якщо це менше 300, раді Бога, можна продати, можна подарувати, можна обміняти, бартер, що завгодно. І от подивіться, будь ласка, за останні 3,5 роки Україна жодного разу не отримувала від західних друзів, партнерів, колег нічого, що може літати довше, ніж, ну, далі, ніж 300 кілометрів. Атакамси, Шторм Шедоу, господі, скальпи, нічого такого серйозного ми не отримали. Це на підтвердження цієї тези, хоча ми ж повинні розуміти, Дональд Трамп – це людина-фокус. Сьогодні він проти, завтра за, післязавтра знову проти.
Закриваємо цю главу, цей розділ, і у нас залишається другий такий великий, така терра інкогніта, невідома земля. Така собі точка сингулярності, за якою ми не можемо спрогнозувати, що буде далі. Наприклад, Україні передають сьогодні ввечері 500 ракет «Томагавків». Да? Завтра зранку всі вони летять або вночі летять по Росії, хай там є цілі, де 2 ракети, де 3 ракети. Окей, хай буде 200 цілей в Російській Федерації палає. Такі важливі, жирні, смачні об'єкти. Що скаже Кремль? Ну, ми ж повинні усвідомлювати, що там сидять принципові, на жаль, люди, які готові покласти ще 100 тисяч життів своїх людей для того, щоб досягнути якісь цілі. Чи буде удар у відповідь з використанням тактичної ядерної зброї? Це питання не береться спрогнозувати жоден аналітик світу, бо ризик в такому випадку, він дійсно є вагомим. Я думаю, американці це намагаються так само прорахувати.
Дякую вам за цю розмову. Якщо зовсім коротко, у нас буквально 30 секунд залишається до завершення, але все-таки сьогодні відбулася або досі відбувається зустріч міністра оборони США Піта Гегсета із вищими офіцерами.
Так, я зрозумів.
Це вкрай рідкісна зустріч, коли всі на одній території збираються. Ближче до ефіру з'явилася інформація, що Пентагон наказав генералам готуватися до війни. Прокоментуйте це, чому саме зараз відбувається ця зустріч, такі заяви.
Буквально в двох словах. Швидше за все, це була перша зустріч знайомства нового міністра війни з усіма генералами, які є в підвідомстві Пентагону.
Угу.
Раз. Друге, це оголошення правил, що більше не буде рівноправ'я, не буде виключення там жінка, не жінка, там гей, лесбіянка, все. Він каже, ця історія вже закрита, ця глава повністю утрамбована, ми до таких речей більше не повертаємося. Оголошення війни. Кому може бути оголошена війна? Ну, як на мене, єдиний варіант, я припускаю, це не Росія, це не Китай, це швидше за все йдеться мова про Венесуелу. Венесуела і шалені запаси нафти саме в Венесуелі і не так вже далеко від Сполучених Штатів Америки.
Дякую ще раз за розмову. Військовий експерт Іван Ступак був з нами в заключній частині головного за день.
Дякую вам дуже, дякую.